Банда піратів Острів Дракона Текст Жюльєт Парашині Денні та Олівера Дюпена. Розділ другий. Карта скарбів. Після повернення на Пелікан, Юні пірати зайнялися своїми улюбленими справами. Томас із картою в руках допомагав капітанові. Марі перелізла через Насті до щогли. Звідки спостерігала за горизонтом. Віллі розмістився в каюті капітана і попорпався у своїй сумці, щоб знайти якусь книжку. Раптом він побачив пожовклий фрагмент пергаменту і негайно покликав тата Марій Томаса. Усі згуртувалися навколо столу, вивчаючи фрагмент пергаменту, що лежав посередині. Це карта? запитала Марі. Здається, що так. Промовив тато Віллі. але ж вона накреслена грубо. Віллі примружив очі за товстими окулярами, щоб розгледіти майже непомітний надпис на малюнках. Тут написано острів Сардин, це той острів, про який нам розповідав старий пірат Джак. Це, безперечно, він підклав пергамент у твою сумку, мовила замислено Марі. Подивіться. Маленький червоний хрестик поставлений на сході острова. Томас розгорнув карту і шукав острів Сардин. Він знайшов його на півдні, неподалік від мису Есперанса. Саме туди Пелікан вирушає для наступної доставки. Капітан дивився по черзі то на натхненну марі, то на Віллі, заінтригованого картою, то на Томаса, який мріяв знайти легендарний скарб. Він промовив. Не гарячкуйте так, діти. Я вам нагадую, що Жорж неодноразово відвозив дідуся Жака на схід острова Сардин, і вони нічого не знайшли. До того ж, я довіряю своїй карті, а на ній на цьому місці нічого не зазначено. Віллі задумливо підвів руку. Всі замовкли якщо Віллі просить слова, то має чудову ідею. Хлопець відкашлявся і сказав чи пригадуєте ви, що старий Жак плутає свою праву та ліву ногу? Так, погодилися його друзі. Вілі продовжив. Якщо припустити, що він помилився в стороні світу після того, як сховав свій скарб, то це означало б, що він це зробив на заході острова. вигукнула Марі. Ми можемо дістатися туди незабаром, сказав капітан, посміхаючись. Після його слів юні пірати дружно закричали Ура! Марі махнула своєю дерев'яною шаблею і промовила войовниче. Ми вб'ємо цього дракона і заберемо скарб. Томас зблід. Дракон. Я забув про нього. Гнаний вітром пелікан мчав у напрямку таємничого острова. Згідно з розрахунками, сказав експерт з плавання Томас, ми прибули на місце призначення. Проте я нічого не бачу, поскаржився капітан. А ти, поцікавився він у марі, яка вилізла високо на головну щоглу. На жаль, ні. Напевне, Жорж нам сказав правду, що старий пірат верзе якісь нісенітниці. Віллі пригадував слова дідуся жака. Він сказав, що острів був на рівні з водою. Щоб його побачити, треба намагатися піднятися вище. Я не можу, вигукнула Марі, витягнувши шию. Ти не можеш, сказав Томас. Натомість мсьє Муді може. Папуга негайно полетів уверх. Незабаром він закричав і повернувся до човна. Гррр! Землю видно, землю видно! Капітан нічого не побачив, тому слідував за мсьє Муді. Марі помітила один із найдивовижніших островів справжній кратер. Краї якого були ледь вищими від хвиль, острів заглиблювався у надра землі. Пелікан зупинився, екіпаж приготувався висаджуватися. Раптом почувся шум із трюма корабля. Усі занепокоєно переглянулися. Якийсь таємничий пасажир приєднався до їхнього полювання за скарбом.